Запишемо, щось не запишемо. Значить, дивимось. Всі бачать, да, модуль 5, призначення адміністративних ролей. Да? Значить, дивіться. Є дуже така цікава, ну, ми ж все ми про адміністративний доступ з вами розмовляємо. Є така цікава фішка саме в Cisco, ну, думаю, що і в інших є аналогічно, ну, тому що вони всі одне в одного типу підглядають рішення і може реалізація інакше, але майте на увазі, що обладнання Cisco, воно дозволяє призначати адміністративні ролі. Ну, я вам про це вже казав, але тут ми про це просто поговоримо детальніше. Скажімо так, це робиться, скажімо так, рівні привілеїв за допомогою спеціальних команд. І, відповідно, якщо ви знаєте там певні команди правильно, ви це можете зробити. Для того, щоб реалізувати, вам треба певну теорію про це знати. Перше, це те, що така можливість взагалі є. Всього існують 16 рівнів привілеїв, тобто від 0 до 15. Значить, якщо ви хочете там подивитися, ну, всі, за що відповідають всі рівні, то ви можете зайти там, взяти privilege команду, поставити знак питання, і він вам все покаже. Ну, тобто, якщо цікаво, це можна подивитися. Значить, далі ви вже можете за допомогою там спеціальної команди встановити той чи інший привілей, який вам там сподобається, причому якимось іншим користувачам. Значить, нас цікавить тільки два рівні привілею. Це перший, це типу рівень користувача, і 15-й рівень — це типу у тебе максимальний доступ. Зрозуміли? Тобто, в принципі, якщо у вас там є якийсь помічник, а ви там типу супер-мега головний, то ви можете йому якісь там права видати маленькі, а самі пити каву, а він буде за вас працювати. Ну, це так. Але фактично зазвичай всі пишуть один привілей, а всіх інших видають, ну, типу, взагалі нічого не пишуть, бо нефіг там шаритись. Скажімо, тут наша ця лекція, вона фактично присвячена тому, що як за допомогою яких команд тут все робити. На жаль, я так бачу, що тут переведено дуже так погано, ну, тобто, Слова, які, ну, треба було не переводити, воно перевело, і дуже важко зрозуміти, як його тут воно все виглядає. Значить, одне хочу вам сказати, ну, теорію. Тобто ваша задача зараз, скажімо так, уловити теорію, зрозуміти, що це можна, а як це робиться, може, можете почитати самі відоси, там подивитися, почитати курс, якщо цікаво, то без проблем. Значить, важливо знати, що є два способи призначення паролів і різним рівням привілеїв. Значить, щоб призначити певному користувачу рівень привілеїв, використовується ім'я користувача, назва рівня привілеїв і режим глобальної конфігурації. І, відповідно, ось ці два способи у нас тут, ну, показані. Блін. Ось вони описані, хоч і каряво, і ось вони показані. Тобто для вас фішка зараз зрозуміти, що є два способи призначення привілеїв. І вони тут у вас показані. Тобто запам'ятали це. Тепер, щоб зрозуміти, що ці привілеї дають, і які у них є обмеження, давайте ось тут вони всі описані. Значить, немає контролю доступу до певних інтерфейсів, портів, логічних інтерфейсів і слотів на маршрутизаторі. Команди, доступні на нижніх рівнях привілеїв, завжди доступні для виконання на вищих рівнях. Це особливо. Команди, спеціально встановлені на вищому рівні привілеїв, недоступні для користувачів з нижчими привілеями. Призначення команди з кількома ключовими словами дає доступ до всіх команд, які використовують ці ключі. Наприклад, дозвіл доступу до show IP route надає користувачу доступ до всіх команд show і show IP. Ось, тобто, ну, я до чого скажу, що ідеально воно не працює. Тобто в неї є певні обмеження, і я вам скажу своє ім'я. Я ніколи не грався з цими привілеями, і в мене був тільки один привілей. Я адміністратор, а всі інші хай займаються своїми справами. Да, ну, але це ж підход, коли ви тільки самі на мережі, а коли вас декілька, то, звичайно, приходиться відкривати права декільком адмінам, ну, це вже більш-менш ну, розумно.
Значить, що дає нам оцей рольовий доступ? Ми можемо контролювати, які команди доступні для певних ролей. Тобто ми можемо фактично призначити, як розподілити ці команди не ну, тобто, якщо ви пам'ятаєте, я вам казав, є декілька рівнів команд, да, і ми серед них переміщаємося. І ми можемо вибірково на кожному з цих рівнів дати дозволи ну, до певних команд. Тобто не до повного пулу, а до якогось вибірково. Значить, у нас доступ на основі цих ролей дозволяє адміністратору мережі створювати різні перегляди конфігурації маршрутизатора для різних користувачів. Далі, дозволяє адміністратору мережі створювати різні перегляди конфігурації мережі. Блін, навіщо вони два рази це прописали? Кожне представлення команди. Блін, я це хоч бери зараз по-англійськи кажи. Коротше, кожен користувач може отримати свій доступ відповідно від того, які привілеї ви їм достанете. І все. Тобто це робиться для підвищення типу безпеки. Не знаю, дуже поганий переклад. Ну, фішка в чому, щоб ви зрозуміли, що типу вважається, що це підвищує безпеку. Ну, в принципі, я згоден. Значить, є три типи представлень: кореневий, суперперегляд і перегляд колії. Доступ, і що кожна з цих ролей тут описано, ну, воно трошки погано описано. Головне, щоб ви запам'ятали, що є три типи представлень, які визначають, які команди доступні. І, відповідно, якщо ми подивимося по кожному типу представлень, ви можете прочитати, який ось із цих трьох типів у вас буде типу доступний. Ну, як це сказати? Ви фактично берете роль і там можете назначити для ролі там три рівні. Ну, це так грубо. Значить, описується тут у нас, як це робиться. Да, будь ласка. Я ж кажу, що в самому курсі, да, коли ви будете дивитися, там у вас ще є й тренажер, тому як ви це робите. Значить, перша крок — це увімкнути ААА, потім Ну, під ці 5 кроків вони описуються до кінця. Да, я ж кажу, що це, ну, неважливо, що тут воно так погано перекладено, і головне, щоб ви зрозуміли, що це є. Тобто, і що тут ще треба сказати? Список команд, бачите, тут вона з англійського перекладла, хоча воно не мало перекласти. І краще вже подивитися буде, ну, в оригіналі. І ось тут описано, за допомогою яких команд, або тут раз, два, три, чотири, ну да, п'ять кроків, п'ять команд, і описана кожна команда, яка все робить. Значить, я вам рекомендую просто взяти практичну роботу лабораторну і просто її зробити. І ви зможете налаштувати там основні параметри пристрою і налаштувати адміністративні ролі. І у вас всі питання зникнуть. Тобто, фактично, ну, то есть все, що ви від мене почули, оці, то есть, 16 рівнів, оці, скажімо, права подивитися, це все є в цій лабораторній роботі. Будь ласка, дивіться, ну, вивчайте. І після цього у нас є ще така фішка, як на основі ролей. Тобто раніше ми там давали за допомогою privilege, да, тобто ми рівні виставляли, а ми можемо ще з вами налаштувати, просто давши, скажімо так, роль. Ну, наприклад, там адмін, superview і так далі. Тобто ми можемо ще задати нашим користувачам просто той чи іншу роль. Бачите, Enable View User. І бачите, що йому доступно подивитися. Чи ось Enable View User Support в питання, і бачите, які йому в рівні доступні. Тобто ми тут фактично просто на основі ролей це все прописуємо, а не на основі рівнів. Ось GR-admin, і бачите, даємо знак питання, і воно нам показує, бачите, turn on privilege command, тобто всі команди нам доступні з нашого цього пулу, самі золоті команди, які все роблять. І потім ping, reload, show, все описується. Тобто, хочемо рівні, хочемо ролі. Ось, в принципі, на цьому я вам хотів це і зупинитися сьогодні. Да. І Скажімо так, надіюсь, що ви запам'ятаєте, що є така можливість гратися з доступом до маршрутизатора. Крім цього, зараз, секундочку, у нас є ще час. Я хотів би з вами ще поговорити про моніторинг керування пристроями. Тобто, добре видно? Да. Чи все-таки багато? Треба краще все ж таки винести. Ні, дуже велика тут вже об'єм, я думаю, досить. Значить, скільки у нас там часу до кінця пари? Давайте пройдемо зараз, глянемо по практичним, що ви там зробили, і будемо вже розбігатися. Значить, 16:10, 17:30. Да. Давайте інструментальні засоби, завдання. Так, практична робота. Лампус оцінки. Так, Білий, Василенко. Так, мало. Мало. Хорошо. Значить, давайте так. Я зараз вам підвантажу практичні. І якщо у когось будуть питання по практичним, то питайте. А на цьому поки що все. На сьогодні все, що я хотів вам розказати, я розказав. Зараз ще підвантажу практичні. Можете їх продивитися. Ну, може, щось розкажу по ним. І на цьому, я думаю, буде все. Да, тобто, хто хоче ознайомитися з практичними, можете далі залишатися на зв'язку. Хто не хоче, то може йти вже там по своїх ділах. Зрозуміли? Да. Все.